Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться поділитися свіжою історією. Ми так багато дивимося про різні історії. І от це відбувалося в тому столітті, 20 столітті, в штаті Юта, Сполучених Штатах. Один чоловік, який був багатий мільйонер, він захотів випробувати свого сина, який вже подорослішав, і він йому дав частину бізнесу, щоб дати йому десь попробувати себе. І ось коли він почав свою діяльність, все закінчилося дуже плачевно. Через рік з чимось він сидів у залі суда з тим, що йому пред'являли деякі статті по невиплаті податків, по махінаціях деяких з банками, і все, що привело до банкрутства його фірми. Але він все відкидав і казав: "Я не банкрут, моя фірма є досить багата". І йому показали рахунки тої фірми, яка його, після перевірки, що в нього на рахунку тільки 7 тисяч доларів. І він такий, а він був в боргах перед судом десь на мільйон з чимось. І він такий був, знизував плечима, він не міг нічого сказати, тому що за такі великі, до 2 мільйонів там рахується кримінальна відповідальність, і його би мали посадити. Але коли він сидів і такий в такому розпачі, розумів, що він має сидіти, що він має відсидіти за це діло, з'явився в суді все-таки його батько. І він підійшов, він спитав, скільки він винен, які в нього борги по його фірмі і так далі. І все йому пояснили. І він сказав: "Я все розплачуся". І він розплатився і поміг йому вийти з того залу суда, він якби поміг йому вийти з кримінальної відповідальності. Знаєте, це було там. Але в кожної людини, яка сьогодні на землі, є теж відповідальність. Ми всі боржники нашого Бога. Ми всі десь коли-небудь грішили, коли-небудь щось робили. Можливо, обманювали, можливо, курили, можливо, пили, можливо, ще якісь там погані слова говорили, ще щось. Але 2000 років назад Ісус теж зайшов в суд Отця своєю кров'ю, яку Він пролив на хресті, і Він представив перед нею. І якщо ми сьогодні попросимо пробачення, якщо ми повіримо, що Він це зробив, Він зніме з нас і дасть нам можливість почати зовсім інше життя, нове життя. Не обов'язково з тими гріхами, дасть навіть силу перемагати це все. Хай Бог благословить вас.